Огірки на підвіконні. Прийшов час збирати врожай. Зараз вам покажу, які вже огірки. Ось оцей вже доволі великий, але ще хай підросте, є більше. Оцей також вже з більших. Тут далі також більший, там маленький. Отут великі два, третій трохи менший. Найбільший оцей огірок. За листям не видно. Оцей вже будемо сьогодні зривати врожай. І цей також. Його який великий-великий. Все. Дочекались врожаю.